Чи настільки в нас крута зараз ситуація, як зазначає міністр енергетики пан Галущенко, що от найвищий рівень можливості готовності в нас наразі показує наша енергомережа?
Ну, дякую. Дійсно, це непросте питання, але перше, що я закликаю усіх без виключення, в першу чергу слухати офіційну інформацію від тих посадовців, які на сьогодні володіють набагато більшим обсягом інформації, ніж всілякі експерти, які, я вам чесно скажу, я бачу, що вони свідомо ну, хочуть якісь от такі своїми емоційними заявами маніпулятивними, інколи навіть посіяти паніку. От буквально вчора там чергова була заява, все пропало, імпорту не буде і так далі і тому подібне. Тому в мене немає якихось там претензій до позиції міністра, якісь підґрунтя для того, щоб не довіряти. Хоча я можу сказати вам, я прискіпливо відстежую дії і, і міністерства, і уряду. Ми знаходимося в опозиції, але в професійному плані хочу сказати, що я погоджуюсь з позицією міністра, виходячи з того, якими були руйнації, пошкодження саме в енергети-, в енергетиці теплової генерації, ТЕСів, Укргідроенерго, сонце постраждало, мережі постраждали, енергетики зробили свою справу. Тому вони своє домашнє завдання дійсно виконали, і тут до міністерства і, ну, по суті, нема претензій. Хочу зазначити, що в цьому плані попрацювали як е, працівники енергетики державних компаній, так і приватних. Тут у нас синергія така відбулася, і це дуже і дуже непогано.
Угу.
Пане Олексію.